Байкери всіх країн, єднайтеся! Сьогодні Всесвітній день мотоцикліста. Відзначають його байкери з 90-х років. Тоді власники важких двоколісників вирішили заявити про свої права на дорозі. Акцію назвали «На роботу на мотоциклі». В низці країн світу ентузіасти проїхалися на своїх байках. Згодом в акції взяли участь понад 5 тисяч людей. Тепер кожної третьої середи липня мотоциклісти нагадують про себе. Іванові перший мотоцикл перейшов у спадок від діда. Згодом придбав нову модель – Ямаху Віраго. Байк для Івана насамперед спосіб відпочинку. Розповідає, на мотоциклі їздить 13 років і ще не було значних травм.
Захоплюємося, як всі в нашій мотоспільноті, захоплюємося мотоциклами, поїздками, спілкуванням з друзями, такими ж самими, як ми самі. Слава Богу, немало їжджу. Цього року вже три рази встиг відмітитись в Одесі і на Західній Україні вже був. Цього тижня з Ужгорода приїхали від падонків міра.
Віражі на швидкому двоколісному транспорті небезпечні, кажуть медики. Нехтування спецекіпіровкою нерідко закінчується трагічно.
При перекиданні мотоцикла вони отримують дуже велику кількість травм. В них страдають перш за все кінцівки, руки, ноги, ті, які не захищені. Якщо він їде без шолома захисного, зразу страдає голова, дуже часті переломи хребта.
Їх об'єднує дорога. Байкерські фестивалі – невід'ємна частина їхнього життя на колесах. Відкриття та закриття мотосезону святкують щороку. І не тільки. Вершники залізних коней вкотре розвіюють міф про п'яних байкерів.
Трошки, якщо задуматись, розкинути мозгами, то не зовсім є правильно. Тому що є випадки, коли мотоцикл на порядок дорожчий доброї машини. Я не кажу будь-якої, я кажу доброї машини. Тобто є мотоцикли, які коштують 40-50 тисяч доларів.
І вкотре доводять, вони успішні та цікаві люди з різноманітними захопленнями. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.